Чи знали ви, що деякі продукти містять більше кальцію, ніж молоко, і що багато дорослих людей старше п'ятдесяти років страждають від втрати кісткової маси, навіть не усвідомлюючи цього? Хороша новина полягає в тому, що природа надає нам потужні поживні речовини, які допомагають підтримувати і навіть покращувати міцність кісток у міру старіння. Остеопороз вражає мільйони людей у всьому світі, особливо з віком. Дослідження показують, що приблизно кожна третя жінка і кожен п'ятий чоловік старше п'ятдесяти років рано чи пізно зазнають переломів, пов'язаних з ослабленням кісток. Особливо тривожним є те, що ця хвороба прогресує непомітно. Постійні болі в спині, які ви можете списати на старіння, відчуття, що ви стали нижчими, ніж раніше, або незначні травми, які, здається, заживають повільно, все це може бути ранніми ознаками того, що ваші кістки потребують уваги. Дозвольте пояснити, що відбувається всередині ваших кісток. Ваша кісткова система – це не просто статична конструкція, а жива тканина, яка постійно оновлюється. Уявіть собі будівельний майданчик, який ніколи не зупиняється. У вас є спеціалізовані клітини, які називаються остеобластами, які будують нову кісткову тканину. А інші клітини, які називаються остеокластами, руйнують стару кістку. Коли ви молоді, будівельники працюють швидше, ніж бригада знесення, підтримуючи ваші кістки міцними і щільними. Але з віком, особливо після п'ятдесяти, цей баланс починає змінюватися. Процес руйнування починає випереджати процес будівництва, поступово зменшуючи щільність кісток. То що ж відрізняє людей, які зберігають міцні кістки в сімдесяти-вісімдесятирічному віці, від тих, хто цього не робить? І які підходи до харчування ми можемо використовувати, щоб природним чином підтримувати здоров'я кісток? Сьогодні я хочу поділитися з вами п'ятьма продуктами, які, як показують дослідження, можуть бути особливо корисними для збереження міцності кісток. Перш ніж почати, я хотіла б дізнатися, звідки ви приєдналися до нас сьогодні. Поділіться цим у коментарях нижче. Щоб зрозуміти здоров'я кісток, потрібно дивитися далі простих порад пити більше молока. Ваші кістки складаються з декількох ключових елементів, які працюють разом. По-перше, це колаген, білок, який створює гнучку структуру ваших кісток. По-друге, це мінерали, в першу чергу кальцій і фосфор, які забезпечують твердість і міцність. Якщо продовжувати аналогію з будівництвом, колаген діє як сталевий каркас будівлі, а кальцій та інші мінерали як бетон, який заповнює і зміцнює конструкцію.
Цей процес ремоделювання, про який я згадував, триває протягом усього вашого життя. Остеобласти постійно відкладають новий кістковий матеріал, а остеокласти видаляють стару або пошкоджену кісткову тканину. До тридцяти років ваше тіло зазвичай будує більше кісток, ніж руйнує. Після цього процес поступово змінюється на протилежний. Дослідження показують, що після п'ятдесяти років ми можемо втрачати приблизно один відсоток нашої кісткової маси щороку. У жінок у перші кілька років після менопаузи ця втрата може прискоритися через гормональні зміни. Багато людей покладаються на молочні продукти для здоров'я кісток, що, безумовно, може відігравати певну роль. Однак останні дослідження в галузі харчування показали, що деякі рослинні продукти можуть надавати порівнянну або навіть кращу підтримку міцності кісток. Давайте разом розглянемо ці варіанти. Наш перший продукт може вас здивувати – листя морінги. Ця рослина століттями використовувалася в традиційній медицині, а сучасні дослідження розкривають, чому вона така корисна для кісток. Листя морінги містять вражаючу кількість кальцію – близько ста вісімдесяти п'яти міліграмів на сто грамів свіжого листя, порівняно з приблизно ста двадцятьма п'ятьма міліграмами в такій самій кількості молока. Деякі сушені препарати з морінги можуть містити ще вищі концентрації кальцію. Але вміст кальцію – це лише один з аспектів властивостей морінги, що сприяють зміцненню кісток. Ця рослина також містить сполуки, які називаються ізотіоціанатами, які, як видається, допомагають регулювати метаболізм кісток. Ці сполуки можуть сприяти стимулюванню активності остеобластів, одночасно потенційно уповільнюючи активність остеокластів. Уявіть собі, що на будівельному майданчику є керівник, який підтримує мотивацію будівельників, одночасно просячи бригаду знесення сповільнити темп роботи. Кілька досліджень вивчали вплив морінги на здоров'я кісток і дали обнадійливі результати. Дослідження показують, що регулярне вживання морінги може сприяти підтримці щільності кісток. Дослідження на тваринах показали потенційні переваги для запобігання втраті кісткової маси, хоча для повного розуміння цих ефектів необхідні додаткові дослідження на людях. Моринга також містить інші поживні речовини, які підтримують здоров'я кісток. Вона багата антиоксидантами, які допомагають захищати всі клітини вашого тіла, включаючи кісткові клітини, від окислювального стресу. Вона містить вітамін С, який відіграє важливу роль у формуванні колагену і може сприяти засвоєнню кальцію. Рослина також містить магній, ще один мінерал, необхідний для здоров'я кісток.
Якщо ви хочете спробувати морінгу, її можна придбати у вигляді порошку в магазинах здорового харчування. Почніть з приблизно половини чайної ложки на день, додаючи її в смузі, соки або посипаючи їжу. Ви можете поступово збільшувати дозу до повної чайної ложки, коли ваш організм пристосується. Деякі люди вважають, що вона має злегка землистий смак, який добре поєднується з іншими смаками. Нашим другим продуктом, що підтримує здоров'я кісток, є кіноа. Хоча кіноа часто відносять до зернових, насправді це насіння, яке містить повноцінний білок, тобто всі необхідні організму амінокислоти. Це особливо важливо для здоров'я кісток, оскільки амінокислоти є будівельним матеріалом для білків, таких як колаген, який формує каркас кісток. Одна чашка вареної кіноа містить приблизно шістдесят міліграмів кальцію, а також інші важливі для здоров'я кісток мінерали, включаючи магній, фосфор і марганець. Особливої уваги заслуговує вміст магнію. Без достатньої кількості магнію організм не може правильно використовувати кальцій для формування кісток. Це як намагатися побудувати бетонну конструкцію без відповідних в'яжучих речовин. Матеріали є, але вони не можуть утворити міцну структуру. Дослідження показали, що низький рівень магнію пов'язаний із підвищеним ризиком остеопорозу, навіть якщо споживання кальцію є достатнім. Квіноа допомагає вирішити цю проблему, надаючи обидва мінерали разом з іншими корисними поживними речовинами. Кіноа також містить природні сполуки, які називаються сапонінами. Хоча їх потрібно змивати перед приготуванням, оскільки вони можуть мати гіркий смак, дослідження показують, що вони можуть мати протизапальні властивості. Оскільки хронічне запалення може сприяти втраті кісткової маси з віком, продукти, які допомагають контролювати запалення, можуть опосередковано підтримувати здоров'я кісток. Універсальність кіноа дозволяє легко включити її у свій раціон. Її можна готувати як рис, як гарнір, додавати до супів і рагу, додавати до салатів або навіть готувати як кашу на сніданок з корицею і фруктами. Намагайтеся вживати щонайменше пів склянки вареної кіноа кілька разів на тиждень, щоб отримати її корисні властивості для кісток. Наш третій продукт може здатися незначним, але він має потужний поживний ефект – це насіння кунжуту. Ці маленькі насінини надзвичайно багаті на кальцій. Лише одна столова ложка неочищеного насіння кунжуту містить приблизно вісімдесят вісім міліграмів кальцію. Якщо ви оберете тахіні, тобто мелену кунжутну пасту, дві столові ложки забезпечать близько ста двадцяти восьми міліграмів кальцію. Що робить насіння кунжуту особливо цікавим для здоров'я кісток, так це те, що воно містить сполуки, які називаються лігнани, а саме сезамін і сезамолін.
Ці рослинні сполуки можуть сприяти здоров'ю кісток за допомогою різних механізмів, включаючи потенційний вплив на запалення та окислювальний стрес. Насіння кунжуту також містить інші мінерали, важливі для кісток, включаючи цинк і мідь. Цинк відіграє важливу роль в оновленні та мінералізації кісткової тканини, а мідь необхідна для утворення колагену. Багато людей похилого віку не отримують достатньої кількості цих мікроелементів, тому насіння кунжуту є цінним доповненням до раціону. Це насіння також є хорошим джерелом здорових жирів, які допомагають організму засвоювати жиророзчинні вітаміни, важливі для здоров'я кісток, такі як вітамін D і вітамін К. Поєднання мінералів, здорових жирів і унікальних рослинних сполук робить насіння кунжуту повноцінним продуктом для підтримки здоров'я кісток. Ви можете легко додати насіння кунжуту до свого раціону, посипавши ним салати, змішавши його з йогуртом або використовуючи тахіні як пасту для намазування або в заправках. Легке обсмажування насіння кунжуту підсилює його смак і може поліпшити засвоюваність. Спробуйте обсмажити його на сухій сковороді на середньому вогні протягом трьох-п'яти хвилин, часто помішуючи, щоб запобігти підгоранню. Нашим четвертим продуктом для підтримки здоров'я кісток є насіння чіа. Як і насіння кунжуту, ці крихітні насіння є потужним джерелом поживних речовин. Дві столові ложки насіння чіа містять близько ста сорока міліграмів кальцію, а також значну кількість фосфору і магнію, всіх необхідних для здоров'я кісток мінералів. Однією з унікальних особливостей насіння чіа є високий вміст альфа-ліноленової кислоти, рослинного омега три жирної кислоти. Хоча більшість людей асоціюють омега три з здоров'ям серця і мозку, дослідження показують, що ці жирні кислоти також можуть відігравати роль у здоров'ї кісток. Деякі дослідження виявили зв'язок між вищим споживанням омега три і кращою щільністю кісток, можливо, завдяки протизапальній дії цих жирних кислот. Насіння чіа також багате на антиоксиданти, які допомагають захищати клітини всього організму від пошкодження. Воно містить значну кількість білка для рослинного продукту – близько чотирьох грамів на дві столові ложки. Цей білок поповнює запас амінокислот, які організм використовує для різних функцій, зокрема для підтримки кісткової та м'язової тканини. Високий вміст клітковини в насінні чіа надає додаткові переваги. Клітковина сприяє здоров'ю травної системи і може покращити засвоєння мінералів з їжі. Коли насіння чіа замочують у рідині, воно набуває гелеподібної консистенції, що, на думку деяких людей, полегшує його перетравлювання і може покращити засвоєння поживних речовин.
Щоб включити насіння чіа у свій раціон, спробуйте додавати його до смузі, змішувати з вівсянкою або йогуртом, або готувати пудинг з чіа, замочивши насіння на ніч у молоці на ваш вибір. Почніть з однієї столової ложки на день і поступово збільшуйте до двох столових ложок, коли ваш травний тракт пристосується до додаткової клітковини. Нашим п'ятим і останнім продуктом, що підтримує здоров'я кісток, є тофу. Виготовлений із соєвих бобів, тофу містить кілька поживних речовин, корисних для здоров'я кісток. Півсклянки твердого тофу, виготовленого з сульфату кальцію, містить приблизно від двохсот до чотирьохсот міліграмів кальцію, залежно від марки та способу приготування. Це робить його одним із найбагатших рослинних джерел кальцію. Крім кальцію, тофу містить сполуки, які називаються ізофлавонами. Фітоестрогени – рослинні сполуки, які можуть мати м'який естрогеноподібний ефект в організмі. Це особливо актуально для жінок у постменопаузі, оскільки зниження рівня естрогену після менопаузи є основним фактором прискореної втрати кісткової маси. Деякі дослідження показують, що регулярне вживання соєвих продуктів, таких як тофу, може сприяти підтримці щільності кісток, особливо у жінок у постменопаузі. Тофу також є джерелом повноцінного білка, що містить усі незамінні амінокислоти. Півсклянки твердого тофу містить близько десяти грамів білка. Цей білок важливий для підтримки м'язової маси, що допомагає захищати кістки, забезпечуючи підтримку та зменшуючи ризик падінь. Білок також постачає амінокислоти, необхідні для виробництва колагену та формування кісткової матриці. Крім того, тофу містить магній і фосфор, які є необхідними для здоров'я кісток. Він також є джерелом заліза, яке, хоча й не бере безпосередньої участі в побудові кісткової структури, є важливим для загального здоров'я та енергійності, допомагаючи вам залишатися активними, ще один ключовий фактор у підтримці міцності кісток. Щоб насолодитися тофу, спробуйте віджати його, щоб видалити зайву воду, а потім замаринувати і запекти, засмажити на грилі або обсмажити. Шовковистий тофу добре підходить для смузі або десертів, а твердий або надтвердий тофу краще підходить для пікантних страв. Намагайтеся включати тофу в свій раціон кілька разів на тиждень як частину різноманітного підходу до здоров'я кісток. Тепер дозвольте мені поділитися деякими практичними порадами щодо включення цих продуктів у ваш щоденний раціон. Починаючи вживати порошок морінги, спочатку приймайте лише пів чайної ложки на день протягом першого тижня. Додавайте його в сік, смузі або посипайте салати чи варені овочі. Деякі люди вважають, що спочатку він має дещо сильний смак, тому починати з невеликої кількості допоможе вашому смаку пристосуватися. Через тиждень можна збільшити дозу до повної чайної ложки на день.
Найкраще вживати морінгу разом з їжею, а не наче серце, щоб уникнути дискомфорту в травному тракті. Перед приготуванням кіноа завжди ретельно промивайте її під холодною водою. Це видаляє природне покриття сапонінів, які можуть мати гіркий смак. Використовуйте пропорцію одна чашка кіноа на дві чашки води або бульйону. Доведіть до кипіння, потім зменшіть вогонь до мінімуму. Накрийте кришкою і варіть на повільному вогні приблизно п'ятнадцять хвилин. Ви зрозумієте, що вона готова, коли зерна стануть прозорими і ви побачите маленьку білу спіраль зародка. Дайте їй постояти п'ять хвилин, а потім розпушіть виделкою. При приготуванні насіння кунжуту його легке обсмажування покращує як смак, так і засвоюваність. Помістіть його в суху сковороду на середньому вогні і часто помішуйте протягом трьох-п'яти хвилин, поки воно не стане ароматним і злегка золотистим. Будьте обережні, щоб не спалити його. Для зручності можна обсмажити більшу партію і зберігати її в герметичному контейнері. Для насіння чіа замочування є ключовим для максимізації їх користі. Змішайте три столові ложки насіння чіа з однією чашкою рідини. Вода, молоко або рослинне молоко підійдуть однаково добре. Добре перемішайте і залиште на щонайменше двадцять хвилин, перемішуючи один раз посередині, щоб запобігти утворенню грудочок. Насіння вбере рідину і утворить гелеподібну консистенцію. Це полегшує їх перетравлювання і може покращити засвоєння поживних речовин. У випадку з тофу правильна підготовка має велике значення для смаку і текстури. Твердий або надтвердий тофу слід процідити і загорнути в чисті кухонні рушники або паперові серветки. Покладіть зверху тяжіль, добре підійде тарілка з консервами і залиште на п'ятнадцять-тридцять хвилин. Це видалить зайву воду і допоможе тофу краще ввібрати маринад. Наріжте кубиками і маринуйте щонайменше тридцять хвилин перед приготуванням, щоб отримати найкращий смак. Хоча ці продукти мають чудові поживні властивості, важливо знати про деякі запобіжні заходи. З морінгою починайте повільно, оскільки у деяких людей на початку прийому добавок можуть спостерігатися легкі розлади травлення. Якщо ви приймаєте ліки від діабету, ретельно контролюйте рівень цукру в крові, оскільки морінга може впливати на рівень цукру в крові. Якщо у вас є хронічні захворювання, завжди консультуйтеся зі своїм лікарем перед додаванням нових добавок. Кіноа містить сполуки, які називаються оксалатами, які у великих кількостях можуть сприяти утворенню каменів у нирках у схильних до цього людей. Якщо у вас в анамнезі є ниркові камені, вживайте кіноа в помірних кількостях і пийте багато води. Більшість людей можуть спокійно вживати кіноа регулярно.
Хоча насіння кунжуту є поживним, воно також калорійне через високий вміст жиру. Одна столова ложка містить близько п'ятдесяти двох калорій. Якщо ви стежите за споживанням калорій, звертайте увагу на розмір порцій. Здорові жири, що містяться в насінні кунжуту, є корисними, але головне – помірність. Насіння чіа завдяки високому вмісту клітковини та здатності поглинати воду слід вживати з достатньою кількістю рідини. Якщо у вас є труднощі з ковтанням або ви страждаєте на закрепи, завжди замочуйте насіння чіа перед вживанням. Омега три, що міститься в насінні чіа, може мати легкий розріджувальний ефект, тому якщо ви приймаєте антикоагулянти, проконсультуйтеся з лікарем, перш ніж включити насіння чіа до свого раціону. З тофу та іншими соєвими продуктами зазвичай рекомендується помірність. Хоча дослідження сої та гормоночутливих захворювань продовжують розвиватися, якщо у вас в анамнезі є гормоночутливий рак, розумно обговорити споживання сої зі своїм лікарем. Більшість людей можуть безпечно вживати тофу кілька разів на тиждень як частину різноманітного раціону. Варто також зазначити, що хоча ці продукти можуть сприяти здоров'ю кісток, вони найефективніші в рамках комплексного підходу. Регулярні вправи з навантаженням, достатній рівень вітаміну D від сонячного світла або добавок, підтримання здорової ваги тіла та уникнення надмірного вживання алкоголю і тютюну – все це важливі фактори для здоров'я кісток. Пам'ятайте, що формування та підтримка міцних кісток – це довготривалий процес. Так само, як втрата кісткової маси відбувається поступово протягом багатьох років, зміцнення кісток також вимагає часу і послідовності. Включення в свій регулярний раціон різноманітних продуктів, багатих на кальцій і корисних для кісток, а також інші здорові звички способу життя дають вашому організму необхідні інструменти для підтримки міцних кісток у міру старіння. Подумайте про ведення харчового щоденника протягом тижня, щоб побачити, як часто ви зараз вживаєте ці продукти, корисні для кісток. Потім поставте реалістичні цілі щодо поступового збільшення їх споживання. Можливо, ви почнете з додавання насіння чіа до свого ранкового раціону або зобов'яжетеся готувати кіноа раз на тиждень. Невеликі стійкі зміни часто призводять до найкращих довгострокових результатів. Перевага використання їжі як ліків полягає в тому, що, на відміну від добавок, цілісні продукти містять комплекс поживних речовин, які діють синергічно. Добавки кальцію можуть містити лише одну поживну речовину, тоді як такі продукти містять кальцій разом з магнієм, білком, корисними жирами та різними рослинними сполуками, які можуть покращити засвоєння та використання. З віком збереження міцних кісток стає все більш важливим для збереження незалежності та якості життя.
Міцні кістки допомагають нам залишатися активними, зменшують ризик переломів і дозволяють продовжувати займатися улюбленими справами. Роблячи обґрунтований вибір продуктів харчування зараз, ми інвестуємо в нашу майбутню рухливість і благополуччя. Сподіваюся, ця інформація допоможе вам вжити активних заходів для підтримки здоров'я кісток за допомогою харчування. Пам'ятайте, що ніколи не рано і не пізно почати піклуватися про свої кістки. Незалежно від того, чи хочете ви запобігти майбутнім проблемам, чи вирішити поточні, ці продукти пропонують природні та доступні способи підтримки вашої кісткової системи. Якщо ця інформація була для вас корисною, поділіться нею з друзями або членами сім'ї, яким вона може бути корисною. Я з радістю почую про ваш досвід споживання цих продуктів. Які з них ви найбільше хочете спробувати? Які у вас є питання щодо здоров'я кісток та харчування? Поділіться своїми думками в коментарях нижче. Догляд за своїм тілом – одна з найкращих інвестицій, які ви можете зробити. Почніть з малого, будьте послідовними і пам'ятайте, що кожен позитивний вибір, який ви робите для здоров'я своїх кісток, це крок до міцнішого, більш енергійного майбутнього. Дякую, що приєдналися до мене сьогодні, і хай ваші кістки будуть міцними та здоровими на довгі роки.